Всім привіт, мене звати Максим, мене це надо грати imposter3d. Я вам розкажу секретні фішки, які ви не знали. І які ви думаєте, дід це брехня, коли напишете ви ось таку команду, тобто нуль. Зараз хвилиночку. вісім нуль сім. У мене нічого не відбувається, бачите? Так. Але де коли виповни, ви будете соки. Ось воно, секретний промокод. І залазь на ящики. Це два секретних секретних фігнюсок. І надто багато всього. Я сьогодні вам покажу, як просто вообще залізти на деяких платформах. Перше це буде у нас С дванадцять. Звісно, С дванадцять. Це буде кльове відео. Наберіть, звісно, сто п'ятдесят переглядів, щоб я став ютубером. Але я зараз не ютубер, щоб мене попався, щоб ютубера. Перша ничка в С дванадцять. Ви бачите ті коробки, але ви думаєте, дін їх до них неможливо залізти, але можливо. Але в мене не виходить, ось як надо. Просто вам треба ось так і розбігтися, але вам чуть-чуть не вийде, тренуйтеся, щоб у вас вийшло. Секретний промокод я вам показав, і зараз які можна залізти платформи покажу. Є секретна платформа, ви, звісно, сорок шістнадцять. Звісно ж, ви думаєте, до неї неможливо, але ви бачите ті замкнуті фігні. Але вони не обичні, вони рідкісні. Бачите цю кульку? Бачите? Так? Так, я теж бачу. І якийсь капкан невідомий. І звідки він там стоїть? Ви думаєте, цього? С- Я вам зараз покажу секретну ничку. Ні, не туди залазить, а секретну. Спершу залазьте туди, спершу туди і підготовтесь, поки у вас не зарядиться швидкість. І залі... Ой, вибачте. Зараз повторимо. Тут.
Добре, добре. Хвилиночку. Тепер повторіть ще раз багато разів. Я вам не брехню кажу, а це реально можна залізти з помощью скорості туди. Та-дам! Ви тепер залізете. Тільки ти пригайте, коли ви онлайн грі, пригайте від імпостерів. Вони можуть пригати і вас можуть вбити. Звісно ж. Це поставте капкан і все. Другий факт. Він знаходиться в Геліосі. Звісно ж, ви бачите, які там пляжне событие. Хто набере надто багато таких, тобто ви самі поняли, сто п'ятдесят переглядів, то я то я викладу надто багато секретних фігнюшок по три D. Того що... О, морозино. Що, бо я тебе здав вообще. Все, в мене за новий скікер буде. Ви бачите обичне море? Ви не бачили, як можна залізти. Для когось це неможливо залізти на ті каменюшки, але можливо. Прискоритеся ось так, навіть без швидкості. Даже без швидкості. І з помощью такого ви залізете на камінь. Звісно, всі знають, і за в цьому оновленні вже появилися плоскі трупи уже. Багато плоских трупів вже є. І я покажу вам мої достіження, які получив за майже всі один год. Все, дивіться, що стільки мене всього є. Стільки виповнених. І все. І дивіться, стільки мене вообще скінів є.
І це надто кльово. Підписуйтеся і поставте лайки. Я обіцяю, щоб ви набрали мені майже сто п'ятдесят переглядів за це відео, щоб я став ютубером. Пустила три D. Будь ласка вам, будь ласка. Навіть з емоція просить, будь ласка. Ну, будь ласка. Тоді ви мене підтримуєте. Тоді я не побачу, і в мене буде значок ютубера, то я всім вам подякую за це все. І пока.